Так, ще одна старенька пісня, а тепер зо второго альбому. Пісня називається «сорок пачок верховини».
Колись мені казали, сиди і не той во. Так було, так є, і буде так завжди. Я від усіх тікав, мені кричали, підожди, дай на свого лова ми поставимо клеймо. Ти свободний чоловік, не бійся, дружина. Але під своїм ліжком я тримав недоторканий запас. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони. З півночі повіяв вітер перемін, в країні стало весело, як на ка ве ен. Всі переробилися, людей не впізнаєш, і навіть захитався трон ка пе ер ес. Ну що ж, самі схвалили, самі тепер робіть. А я знімаю торбочку, а в ній на всякий случай лежить. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони. Сорок пачок верховини, мило майки і майка, шапка, чоботи, куфайка, і з начосом калісони.
Кабан через полсрока.
Верховна Рада України знову підніме акциз на цигарки. Тепер одна пачка коштуватиме курцеві майже чотириста гривень, що суттєво вплине на його платоспроможність. Ну а Києво-Могилянській академії чотириста років. Випускники найстаршого вишу України запрошують на ювілейну вечірку KMA Old School Party. Цього року у ній візьме участь легендарний гурт «Брати Гадюкіни». І до новин спорту. Карпати знову програли у футболі. Цього разу з рахунком три.